Ось такий є в наявності фіксатор для сушки речей. Він кріпиться на стіну. Ось у нього є кріплення, отвори, через які можна кріпити. Отвори мають люфт, що можна його туди-сюди переміщувати. Ну, ось таким чином ми поставили. Ось таким чином ми поставили на стіну. Там є мотузка, на мотузці там є пластиковий кінець. Ось ви його там потягнули, потягнули і сюди вставили. Ну, є відео з таким чорним, ви потім побачите його використання. Тобто це доволі міцна річ. Зламати її просто так дуже складно. Зробити будь-який колір можна. Чорну, синю, червону, зелену, помаранчеву, тобто там уточнюйте по наявності кольору. Ось. Будь-який колір можна замовити, уточнюйте по наявності кольору. Вже вона відтестована. Чорну ми вже поставили. І чорну ми якраз поставили на сонячній стороні. Там сонячна сторона десь до 12 першої години. Ну, з таким масивом пластика там нічого не повинно відбутися. Там чорний колір, ну, можна будь-який брати. Тому замовляйте. Буде відео вставка по тому, що ми друкували, і порівняння зі старою заводською.